Навіщо молитися? Сказав Господь: якщо ви маєте віру, як зерно гірчичне, і скажете цій горі: перейди звідси туди, і вона перейде, і не буде нічого неможливого для вас. Дорогі мої, життя повне труднощів, тому не дивно, що молитовне життя теж має свої проблеми. Дозвольте мені коротко згадати деякі з них. Перше. Як за допомогою молитви можна добитися чогось надзвичайного, якщо вона сама така слабка? Поверхневому розуму таке питання може здатися несерйозним. Написано, скажуть вони, якщо є віра, то ми зможемо рухати гори. Тому все залежить від віри. Наші молитви дієві, якщо ми сильні у вірі. А якщо ми слабкі у вірі, то наші молитви втрачають свою дієвість. Звичайно, деяким усе здається таким простим. Проте люди, які мали хоч би невеликий досвід у сфері молитви, не приймуть це міркування як кінцевий пункт вирішення цієї проблеми. Звичайно, їм відомо, що великі дивні результати були досягнуті, коли вони молилися з великою вірою. Є моменти, коли дух молитви шепоче нам: попроси про це, і тобі буде дано. І коли ми з усією упевненістю знаємо ще навіть до закінчення молитви, що та дивна відповідь, на яку ми чекаємо, буде отримана. Проте, як правило, так красиво виходить далеко не завжди. Навпаки, багато хто отримував позитивні відповіді на свої молитви, коли в них не було упевненості в тому, що їх почують, ні перед молитвою, ні під час молитви, ні після неї. Для них здавалося, що Бог дав їм наймогутніші і дивні відповіді на їх молитви в ті моменти, коли в них зовсім не було віри. Про такі речі не пишуть у газетах. Проте дивні речі іноді відбуваються у сімейному колі, у покорених друзів Господніх, слава Богу. Люди, які відчували подібне в молитві, часто дивуються і запитують, як може молитва призвести до таких дивних результатів, якщо вона сама така слабка?
Вирішення цієї проблеми, дорогі мої, криється в самій природі молитви. У молитві треба лише допустити Ісуса у своє серце і дати Йому можливість реалізувати свої сили, виконуючи те, чого ми потребуємо. З цього стає ясно, що успіх у молитві не залежить ні від упевненості того, хто молиться, ні від його сміливості, ні від чогось подібного. Лише від того, чи відкрила ця людина серце Ісусові. Це, як ми бачили вище, залежить не від сили, а від бажання. Чи хочу я, щоб Ісус глянувся до моїх потреб? Але це знову-таки залежить від того, наскільки я безпорадний. Молитва – це загадковий інструмент і може кінець кінцем застосуватися в повну силу із чудовим успіхом тільки тим, хто безпорадний. Використовуючи приклад з повсякденного життя, ми знову можемо порівняти молитву із системою електричних дротів. Електричний струм може йти, але його потрібно включити. Для цієї мети в нас є щось відоме під назвою вимикач. Усе, що нам треба зробити, це трохи пересунути кнопку, і електричний струм потече по всьому дому. І нам ясно, звичайно, що для включення вимикача не треба багато сили. Коли людина впадає в гріх, вона не лише відключається від Бога, але і вся система живлення руйнується. Щоб відновити її, Ісусу довелося постраждати й загинути. Тепер система живлення знову в порядку. Ми це дуже добре тепер спостерігали під час війни, коли бомбили інфраструктуру енергетичну нам. Ми здатні відновити контакт і використовувати сили небесного світу. Молитва – це загадковий маленький інструмент, що дозволяє енергії спасіння досягати наших тіл і душ, і через нас тіл і душ інших людей, наскільки дозволяє наша старанність і наполегливість. То навіщо нам молитися? Багато кому ця проблема також здається легко вирішуваною. Вони скажуть, що потрібно молитися, щоб попросити у Бога про щось. Їм це здається дуже простим.
Проте хвилинний роздум переконає нас у тому, що цей погляд на молитву язичницький, а не християнський. У нас залишилося стільки язичницького, що нам легко почати розглядати молитву як засіб зробити Бога добрим і хорошим, щоб Він відповів на нашу молитву. Проте все, вся Біблія, все откровення Боже вчить нас, що такий погляд є швидше за все нерозуміння як Бога, так і молитви. Бог сам по собі добрий, був і залишається таким завжди. Він був добрим ще до того, як у людини з'явилася можливість молитися. Писання також вчить, що Бог так само добрий, чи дарував Він нам відповідь на наші молитви чи ні. Коли Він дарував, Він робить це тому, що любить нас. Коли не дарував, Він робить це також тому, що любить нас. Інші скажуть: ні, мета молитви – розповісти Богові про чого ми потребуємо. Проте і це може бути вирішенням проблеми християнської молитви. Святе Письмо переконує нас, що з Божого погляду нам абсолютно не треба роз'яснювати йому наші потреби. Навпаки, лише один Бог і знає, що саме нам треба. Ми самі постійно помиляємося в цьому і молимося про ті речі, які, отримаємо їх, являтимуть для нас небезпеку. Потім же ми бачимо свої помилки і розуміємо, що Бог був добрий і мудрий, не давши нам цих речей, не зважаючи наші ревні прохання. Проте це повертає нас до того самого питання: то навіщо нам взагалі молитися? Це питання носить не теоретичний характер, дорогі мої. Його важливість дуже практична, бо впливає, впливає на наші погляди як на Бога, так і на молитву. Насправді питання от у чому? Чому Бог не дає нам свої дари перш ніж ми помолилися, і навіть взагалі без наших молитов, раз Він сам по собі добрий і раз все одно все в його руках? Навіщо йому взагалі наші поради? Відповідаючи на це питання, ми повинні взяти за вихідну точку слова Ісуса.
Він сонцем своїм осяває злих і добрих, і посилає дощ на праведних і неправедних. Матея п'ять сорок п'ять. У цих словах Ісус явно розкриває той досконалий аспект Божої любові, згідно з яким Він дає кожному все, що тільки може так чи інакше передати. Для праведних і неправедних, каже Ісус. Злі не просять Його, але Він все одно дає. Праведні, звичайно, просять, але якби вони не отримували більше того, про що просили, вони не отримали б багато. Отже, і ті, і другі схожі в тому, що дуже багато отримують від Бога, не просячи про це. Чому вони отримують не просячи? Просто тому, що Бог є любов. А суть любові в тому, щоб давати. Давати все, що повинен дати. Давати усе, що може дати, не завдаючи шкоди улюбленій істоті. Дати все, що вдасться змусити її прийняти. Те, що Бог дає людям певні дари без молитви, а інші дає лише тим, хто молиться, можна пояснити простою обставиною. Між цими двома типами дарів є суттєва різниця. Усі люди приймають дари від Бога, це дійсно так. І приміром по відношенню до скромнущих дарів. Їх дають без молитви. Але люди закривають свої серця для інших дарів Божих. Це істинно стосовно тих дарів, у яких криється наше спасіння. Ці дари Бог не може дати нам, бо не може нас змусити відкрити наші серця і добровільно прийняти їх. І як ми бачили вище, молитва – це орган, що відкриває наші серця Богові і дозволяє йому увійти. Так ми розуміємо необхідність молитви. Вона не покликана зробити Бога добрим або щедрим. Він буде таким у вічності постійно. Не потрібна вона і для передачі йому відомостей про наші потреби. Йому відомо про них краще, ніж нам. Не служить вона і для перенесення дарів Бога з небес на землю. Він доставляє дари і, постукавши у двері нашого серця, нагадує нам, що хоче їх нам передати. Ні, у молитві є єдине призначення, а саме сказати так, коли він стукається, відкрити душу і дати йому можливість відповісти.
Це розкриває боротьбу і спрямованість, роботу і піст, пов'язані з молитвою. У всіх цих речей одна мета – допомогти нам відкрити наші серця і отримати все, що Ісус хоче дати. Прибрати з дороги все, що може відвернути і зашкодити нам почути стук Ісуса, тобто почути, як дух молитви намагається сказати нам про те, що Бог хоче дати нам, якщо тільки ми побажаємо Його попросити. Відповідь очевидна – можна і потрібно, бо сам Ісус Христос дав нам такий приклад. Але мусимо пам'ятати, що Господь молився не за всіх. Він так звертався до свого Отця. Слова, які ти дав мені, і я передав їм, і вони прийняли і зрозуміли воістину, що я зійшов від тебе, і увірували, що ти послав мене. Я за них благаю, не за увесь світ благаю, але за тих, яких ти дав мені, тому що вони твої. Івана сімнадцять, вісім, дев'ять. Ісус Христос молився до Небесного Отця за тих, хто є Божим, молився і ніс за них відповідальність, вартість якої розп'яття. Тож мусимо усвідомлювати, що і наша молитва не, не те, що світ, а за кожну людину рівноцінна життю. Молячись, ми беремо на себе частину тягарів за гріхи тієї людини. Тож часом після такої молитви нам стає тяжкувато. Страшно молитися за іншу людину, коли розумієш наслідки, коли до тягарів своїх гріхів додаєш тягарі гріхів інших людей. Але не молитись ми, християни, не можемо, бо в молитві за інших ми дозріваємо до спасіння. Сказавши Богові так, в очах Господніх ми вже є відповідальними за тих, кого Він дав нам під нашу опіку. Ми вже пов'язані з ними, і якщо вони падають, то і нас тягнуть. Тож, щоб не перевантажувати себе непосильними ношами, ми мусимо бути свідомими, за кого можемо молитись.
По-перше, ми мусимо молитися за своїх рідних, навіть коли наші рідні не просять про те. Бог дав їх нам, щоб ми за ними дозрівали до Нього, і щоб, вимолюючи їх, ми вимолили себе. По-друге, мусимо знати, що священники моляться за своїх парафіян, щоб священники не надірвалися під тягарем наших гріхів, не загнулись і не впали у всі тяжкі, а гідно вели нас до Спасителя, ми мусимо молитися за них. І за свого єпископа мусимо молитися, бо він перед Богом несе відповідальність не лише за священнослужителів, а й за всіх парафіян єпархії. І за предстоятеля церкви мусимо молитися, бо він опікується всією церквою. Чим більше віруючих молиться за священнослужителів, тим успішнішою стає церква, і тим легше Богові діяти в ній, бо через молитву всі її члени дозрівають до братньої любові. Бажано молитися ще і за тих, хто просить нас про молитву. Через такі прохання Господь свідчить нам, що ми вже зміцніли, і бажає дати нам більше духовних сил через молитву за інших, а також бажано молитися за людей зовсім незнайомих нам. Молитись лиш, лише тому, що несподівано вони вирізнились для нас серед інших, і ми вчули в собі бажання підтримувати їх. Через такі молитви ми навчим, навчаємося слухати Бога. Коли ми розпочинаємо молитися за інших людей, то не варто поспішати молитися за увесь світ, бо не витримаємо і впадемо. До молитви за інших ми мусимо дозрівати, розпочинаючи молитву за інших людей. Бажано взяти благословення в свого духівника, щоб через Боже благословення отримати духовний щит, який буде нас захищати від непомірних нападок злої сили. Молитва – це не просто промовляння слів, це духовна праця, в якій ми невидимо поєднуємося з Богом і з тими, за кого молимося. Молитвою ми уподібнюємося до Христа. Молячися за інших, ми перед Богом стаємо заступниками за тих людей. Молитва свідчить перед Богом, що ми стаємо жертовними, і Він підтримує нас у нашому житті, вирівнюючи наші шляхи. Через наші молитви за інших Господь одягає нас у Божу благодать і спрямовує до Царства Небесного. Господи, навчи нас молитися. Це так дуже потрібно, це дуже важливо.
Вмиваю сльозами, не можу молитву сказати словами, та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо, усе, що потрібно, я, Господи, маю, за інших людей Тебе нині благаю, усе, що потрібно, я, Господи, маю, за інших людей Тебе нині благаю, за тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже сліду, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже й сліду, за тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, За доньку і сина, що плачуть ночами, Боже, не побачать ні тата, ні мами. За доньку і сина, що плачуть ночами, Боже, не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся, за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, тікати стареньким від горя не сила, що дні доживають в холодній квартирі, тікати стареньким від горя не сила. Молюся й за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину, за тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують, за тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують. Молитву Отцю я щодня в серці ношу, і милості, милості, Господи, прошу, помилуй, утіш, підкріпи кожне серце, спаси, збережи від тенет злої смерті. Помилуй, утіш, укріпи своє серце, спаси, збережи від тенет злої смерті. Зміцни, звесели, кого руки охляли, і тих, що про тебе ніколи не знали, поклич за собою, дай справжнє прозріння, хай кожному явить Явиться Боже спасіння, поклич за собою, дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння. Благаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб вміли прощати, любити уміли, нехай душа кожна впаде на коліна, пізнає, що в тебе є поміч і сила, нехай душа кожна впаде на коліна, пізнає, що в тебе є поміч і сила.